Доброго дня. Актуалізована інформація після нашої першої поїздки в Херсон. Велика необхідність і перша необхідність – це вода, але не вона сама, а кип'ятильники, чайники, фільтри, таблетки знезараження води. Дуже необхідний одяг для старших людей, не дитячий. Велика необхідність в постільній білизні, велика необхідність в продуктах довготривалого зберігання і в кормі для тварин. Орієнтовно наступного разу будемо їхати десь в середу, в четвер. Збір допомоги продовжуємо на нашому волонтерському складі за адресою Огієнка 39/5. До зустрічі.
Ти просто би не повірила, ох, як же тремтіла би ти, що душу і серце нам вирвали твої сестри, твої брати. Вони теж говорять російською, вони нібито схожі, та знов ми дивились, як полум'я блискає, їх братерство та їхня любов. І Москва на дні.